Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав такий чудовий, футуристичний та дуже цікавий автомобіль Hyundai Ioniq 5 2021 року, пригнаний з Кореї, без пошкоджень, 73 кВт має батарейку, 81 тисяча пробігу, на такій крутій оптиці, дуже футуристичний автомобіль, на крутих оригінальних дисках. Ось так він виглядає ззаду. Дуже-дуже цікавий автомобіль. На безключовому доступі, на цікавих ручках, шкіряний салон, карбон. Ось що ми побачимо. Клімат, всі карти, повне електрорегулювання всього, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, задній ряд в чудовому стані, шкіра. Ось такий автомобіль. Щоб оглянути цей автомобіль, запрошую вас в місто Київ, Сумська 2А. Чекаємо на вас.